Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Встань, візьми твоє ліжко і ходи. Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, які Христос промовляє до цього чоловіка спаралізованого, який стільки років не здужає, і Христос одним словом: встань, візьми твоє ліжко і ходи, оздоровляє цього недужого. Тим самим Ісус найперше хоче показати, що Він є той, який має владу над будь-якою хворобою. Як бачимо, що Христос оздоровив не тільки тілесну хворобу цього чоловіка, цей параліч, розслабленість, але Христос пізніше, коли зустрів цього чоловіка і каже: вважай, не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося. Христос також оздоровив і зцілив його душу, простив також його гріхи. І тим самим показав, що Він є тим, хто має владу прощати гріхи, який також знає серце людини. І він цьому чоловікові про це сказав, що він незвичайна людина, що Христос незвичайна людина, але Він Господь, який знає таємниці людського серця, який знає також таємниці людських вчинків. І тому Христос одним словом каже: встань, візьми твоє ліжко і ходи, зціляючи як тіло, так і душу цього чоловіка. Цим чудом і іншими чудами Христос хотів привести до віри також народ, який слухав Його, до якого Він був посланий Отцем, щоби спасти весь людський рід, щоб спасти і щоб люди повірили, що Він є цим Господом і Спасителем, на якого очікує людство. І в різний спосіб, і словами, і також особливо вчинками і чудами Господь підтверджував це. І згодом після цього чуда, коли законовчителі нарікали і старалися і дорікали Ісусові, чому Він в суботу оздоровив цього недужого, Христос далі каже, підтверджуючи те, що Він є Господом також і суботи, і каже, те, що діє Отець, те ж саме діє і Син.
Хто не почитає Сина, той не почитає Отця, якого Він послав. Христос виразно і відверто і прямо говорить, що Отець, Бог Отець послав Його, і Він діє те, що діє Отець. Він, Син Божий, і Отець є одно, мають одну честь, божественну честь. Це перше, що хотів Христос показати через сьогоднішнє чудо. І цю євангельську розповідь хотів людей привести до віри в Нього і показати, що Він є Господь, що Він є Бог. Він має владу над людськими гріхами і також має владу над людськими недугами і хворобами. Може також повстати питання, чому саме цього чоловіка вибрав Ісус, адже там біля цієї купелі було багато людей, дуже багато недужих, чекали, щоб ангел зрушив, порушив воду, щоб люди могли, хто перший входив в цю воду, оздоровлявся. Але Христос вибрав цього чоловіка, який, як каже євангелист, 38 років був недужим. Напевно, що не випадково. І також отці церкви на це звертають увагу. 38 років цей чоловік надіявся, що він перший зійде в цю воду і отримає оздоровлення. І 38 років цього не сталося. Аж поки Христос, Ісус, не прийшов і не зцілив його. Кажуть отці, що Христос хотів показати також терпеливість цього чоловіка. Хоч гріхи стали причиною його недуги, але він через цю недугу також виробив цю чесноту терпеливості, що він навіть тоді, коли не вдавалося йому першим війти в цю купіль, не зневірювався, він не знеохочувався, він не проклинав свою долю, не нарікав, не падав духом, не падав у відчай, але далі з надією надіявся, що він все ж таки прийде перший і Господь його оздоровить. Оцю терпеливість цього чоловіка, 38 років він не знеохочувався. Ми можемо також запитати себе, наскільки ми є терпеливими. Особливо в теперішній час війни, вже понад рік триває війна. І ми також є втомлені цією війною. Ми б хотіли, щоб якнайшвидше ця війна припинилася, щоб якнайшвидше звільнили нашу землю, щоб якнайшвидше настав мир. І справді ми цього прагнемо і цього хочемо. Але наскільки ми часто є нетерпеливі?
Чи в цьому випадку, чи в іншому, навіть в наших життєвих випадках, якихось труднощах сімейних, ми хочемо, щоб все відбулося зараз і відразу, і малими якимись зусиллями нашими, щоб ми мало приклали до цього зусиль. Але, як бачимо, сьогоднішнє Євангеліє Христос говорить нам про інше, що ця терпеливість, ця постійність, надія на Господа, вона Богом нагороджується. Тому і в теперішній час, чи в час війни, чи також в наших різних важких життєвих обставинах, щоб ми не зневірювалися, щоб ми також не падали духом, щоб ми не знеохочувалися, не падали в відчай, але терпеливо, настирливо зверталися до Господа в молитві. І побачимо, чи через рік, чи через два, чи через три, може через 5 років, а може через 10, Господь також звільнить нас від цього терпіння якоїсь життєвої ситуації. І особливо в теперішній час війни ми молимось, ми звертаємося до Господа, але нехай не слабнеться наша молитва, але з терпеливістю і з вірою, великим довір'ям до Господа просімо Його, щоб Він дав силу нашому народові, щоб Він дав силу і мужність нашому війську, щоб Він охороняв наших військових, дав їм мужність звільнити нашу землю і щоб Він також подав мир нашій батьківщині. Тому не знеохочуємося, не втрачаємо надії, але з вірою звертаємося до Господа. І також почуємо подібні слова, як сьогодні Христос говорить до цього розслабленого: <clears throat> «Встань, візьми твоє ліжко і ходи». Так само і ми почуємо ті слова: «Мир даю вам». І цей мир настане в нашій батьківщині, на звільненій, вільній нашій українській землі. І сьогоднішня ця розповідь також говорить нам ще про один момент. Я його трошки зачепив, що <clears throat> людські гріхи, вони мають вплив також на наше здоров'я. Людина може хворіти і природнім способом, чи десь простудилася, чи ще щось сталося. Звичайно, що це може бути. Але й також дуже часто саме людські гріхи, наслідком людських гріхів, нестриманості, різних скверних слів, сквернослів'я, непрощення, злобності, зависті. Ці гріхи дуже часто приводять також до хвороби нашого тіла. І людина тоді хворіє через це. Вона ходить по лікарях, шукає лікарства і нічого їй не допомагає і не допоможе. Тому що джерелом цієї хвороби не є якась фізична причина, а джерелом є саме духовна причина – хвороба душі. Тому Христос на це звертає увагу і каже до цього розслабленого, який оздоровився вже, каже: вважай, більше не гріши, щоб щось гірше тобі не сталося. Можемо сьогодні також запитати, в якому духовному стані перебуваємо ми. Можливо, також в нас в серці є якась та злоба, це непрощення, цей гнів, чи, можливо, зависть, чи ще щось інше, що також впливає на нашу душу, але й також впливає на наше тіло. Христос, Господь, хоче, щоб ми звільнилися від цього. І Він є той, який людину звільняє. Це чудо, яке Христос зробив, оздоровивши, зціливши цього чоловіка, Він зцілив його повністю, цілого зцілив, оздоровив. І тіло, і також його душу. Христос хоче також і зціляє також своєю силою кожну людину, яка приходить до Нього, яка, оцінюючи, аналізуючи своє життя, бачачи свої помилки, не є байдужою до них, але бачачи свої слабкі сторони, навіть якщо вона впала в цей гріх, це не означає, що вона далі повинна в ньому перебувати. Вона може звільнитися від нього. Найперше, сама усвідомивши це і прийшовши до милосердного нашого Отця і Сина, щоб Він силою своєї благодаті, зокрема також в таїнстві покаяння і сповіді, Господь робить також це чудо зцілення нашої душі і нашого тіла. Він також нас оздоровляє в цьому таїнстві. Це не є тільки якась психотерапія, це є таїнство, в якому Господь діє своєю благодаттю. І ця благодать є сильною, сильною дією. Якщо людина щиро визнає і кається, вона відчуває, як Господь зціляє, знімає цей тягар з душі і з її тіла. Про це також говорить нам Христос в сьогоднішньому Євангелії. Нехай для нас це також стане прикладом, Щоб кожен з нас пам'ятав, що є милосердний наш Господь, який нас любить, який хоче, який має силу і владу, щоб зцілити наші рани духовні і також наші рани тілесні. Отож, сьогоднішню неділю, коли ми чуємо цю розповідь про зцілення цього розслабленого, нехай для нас також стане це прикладом, щоб ми найперше були терпеливими, щоб ми виробляли в собі терпеливість і довір'я до Господа, щоб ми з великою терпеливістю не переставали благати Його, особливо в теперішній час війни, Його сили і Його благодаті для всього нашого народу і війська, щоб ми вистояли, щоб ми звільнили свою землю і щоб <clears throat> знову це спокійне життя повернулося до нас. Нехай цей приклад цього розслабленого стане також для нас, щоб ми виробляли в собі терпеливість, не відверталися, не падали духом, але зверталися з надією до Господа. І кожен з нас також може почути тоді ці слова Спасителя: «Встань, візьми своє ліжко і ходи», і відчути зцілення для душі і тіла. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Промовмо всі з усіх.